Для зміцнення мовної ідентичності в Івано-Франківську системно діють курси української мови. Відтак чергова група слухачів завершила своє навчання. Наразі організатори курсів вже готуються до нового набору та обіцяють ще більш захоплюючий формат вивчення української мови.
Ми бачимо перш за все, що є попит на ці курси, тому ми від початку повномасштабного вторгнення організовуємо їх. Звичайно, весь цей час ми змінювали формат курсів. На цей навчальний рік ми випускаємо зараз останніх слухачів курсів, це остання група. Надалі ми оголошуємо набір, який триватиме впродовж літа. За цей час ми хочемо трішечки переформатувати, доопрацювати те, що, можливо, ми не встигли проробити впродовж цього навчального року, побачили те, що потрібно доопрацювати. І з вересня сподіваємось, що ми стартуємо з новими силами у новому форматі.
В майбутньому форматі організатори планують не лише удосконалення мовних навичок, а й додадуть більше мовознавчих елементів. Це допоможе слухачам глибше пізнати також національну культуру та історію. Окрім очного, здійснюватиметься й дистанційне навчання. Наталія родом з Маріуполя. До повномасштабного вторгнення спілкувалася російською. Її надихнув приклад молодшої доньки, яка ще в рідному місті почала розмовляти українською.
Це дійсно необхідно відчувати себе частинкою громади, не відчувати себе якимось чужим і надихатися. Я вже понад три роки у Франківську, але кожного разу ти для себе відкриваєш, це ж не тільки курси мовні, це ще і спілкування, це діалект, який є у Івано-Франківську, це цікаві екскурсії. Дуже класно продовжувати і надалі. Так.
Олександр з Дніпра, проте вже третій рік мешкає в Івано-Франківську. Каже, мовні курси допомогли йому суттєво підвищити рівень володіння солов'їною.
Ми колись ще вчили у школі, а зараз якби підвищили свій професійний рівень, ну, щоб краще розмовляти, тому що, ну, як всі знають, що не всі розмовляли українською мовою, тому що зацюкували всіх, казали, що то мова села або ще щось таке. Ну, але у мене бабуся розмовляла українською, і я зараз дуже багато, Царство їй небесне, дуже часто згадую ті слова, які вона казала, і зараз вони всі на вжитку, ці слова. Так що дуже вдячні нашій вчительці за те, що вона так натхненно нас, ну, навчала. Дуже цікаво було, дуже привітна жінка. І влаштовувала нам ще додаткові екскурсії. Дуже їм вдячні.
Викладачка курсів Світлана з Марганця, колишня вчителька української мови. Але, як жартує, колишніх вчителів не буває. Тому реалізувала себе як мовний волонтер і веде курси української мови для внутрішньо переміщених осіб.
Відчула себе, знаєте, що я. Я і Марганець, я і Дніпро, я і Запоріжжя, <laughs> я і Маріуполь, Я і Зеленодольськ, і Херсон, тому що доль, перейнялася долею кожної людини. Мова, як казала Ірина Фаріон, це не тільки пташиний спів, це є зброя. І от дійсно зараз, коли маріупольці почали говорити росі... ну, з російської перейшли, знаєте, на українську мову, почали говорити, то це дуже тішить.
Упродовж літа триватиме черговий набір слухачів, а от у вересні для них розпочнеться новий навчально-практичний цикл опановування рідної мови. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.